Привіт, любі українчики! З вами українчик із Каліфорнії Volodya Furman. Тема втеча із навчальних таборів. З навчальних таборів в перший день тікати найкраще, але найскладніше із того, з тієї точки зору, бо ви не знаєте, де ви знаходитесь. Подекуди багато із вас, котрі попадають в навчальні табори, вони не знають, де той навчальний табір знаходиться, бо в них і телефони можуть позабирати, там може не бути зв'язку, і там можуть бути якісь максимально незвичні для них умови. Може бути незнайома природа і взагалі все буде здаватися максимально незвичним, ви там на стресі від того всього, що відбувається, що вас там транспортують так нахабно і безпринципно. Це все не так страшно, як здається. Взимку так, взимку складно, тому що не знаючи, яку відстань тобі треба буде здолати, не маючи достатню кількість там провізії, звичайно, ти там попадеш в халепу. А зараз, коли прийшла весна і зараз вже йде літо, то гребти в будь-якому напрямку зовсім не так небезпечно. Тобто, якщо ви подивитесь на карту України, то в тих місцях, куди вас будуть там вести в ті якісь лісисту місцевість, то немає ніде в Україні місця, де би у вас там відстань до наступного населеного пункту була там якихось 100 кілометрів. Це взагалі нонсенс. Скоріше всього, села будуть знаходитись десь поруч, в радіусі там 10 кілометрів, якщо ви візьмете карту, візьмете, погуглите, які є навчальні полігони в Україні, то ви побачите, що будь-який із тих навчальних полігонів, він хоч і може бути там в діаметрі якихось там, як, наприклад, Яворівський полігон, я навіть не знаю, скільки він там, 50 кілометрів чи щось таке. Ну, він не буде якимось там неймовірно казково там величезним. В будь-якому випадку максимум за день ви дійдете до якого-небудь села. Як дійти до якого-небудь села? Треба просто рухатися в одному і тому самому напрямку. Найпростіше це робити на північ, тому що в північному напрямку у вас там буде якась там Білорусь, скоріше всього, бо ті всі полігони, вони розташовані десь по якихось Житомирських, Рівненських, Київських областях. І якщо йти в тому напрямку, то ви в будь-якому випадку впретеся десь в якусь лінію комунікації. Вийдете на дорогу, зустрінете якусь лінію електропередач, буде якась залізниця, будуть якісь лісові дороги і все таке. В будь-якому випадку, коли ви наштовхнетеся на щось, що створено людьми, Якщо лінія електропередачі або залізниця, то це фактично джекпот. Бо вздовж неї ви спокійно дійдете до найближчої залізничної станції, до найближчого населеного пункту. І повірте, звернувшись в якусь там першу, максимум другу хату, вам дадуть подзвонити. Подзвоните рідним. Рідні вам викличуть, знайдуть якогось таксиста або самі за вами приїдуть. Або в населеному пункті вам знайдуть теж якогось таксиста, який вас кудись вивезе. Виїжджати далеко не треба. Треба виїхати до найближчого плюс-мінус населеного пункту, там, з якоюсь залізничною станцією, залізничним вокзалом. І купивши квиток онлайн, рідні вам можуть то зробити. Купити квиток онлайн. Правда, коли у вас не буде телефона в руках, вам треба буде попросити, щоб вам хтось його надрукував. І використовуючи якісь вечірні потяги, ви виїдете звідки завгодно. Тому що ці всі тицикуни, вони тиняються по вокзалах тільки там, коли є люди, коли є потік населення. Це, звичайно, перша половина доби, перша половина, там, вони там стартують в якомусь ранці, там подекуди в 5 ранку, і вони на якійсь там другій, третій годині і вже корова язиком злизала. І по тих всіх напрямках ви виїдете залізницею, попросите когось надрукувати той залізничний квиток до свого рідного місця. Навіть не треба вбахувати купу бабла, щоб їхати там якісь сотні кілометрів, платити якомусь таксисту. В цьому немає ніякого сенсу, тому що потягом дістатись до будь-якого обласного центру – це найпростіша задача. А вечірні потяги, вони взагалі не є такими, які попадають під увагу. Тому ви з цим впораєтесь. Тому не забивайте собі голову, що це супер-пупер страшно, що невідомо куди йти і що, і як то все робити. Просто зробіть якусь мінімальну підготовку, мінімальну домашню роботу. Бо люди, вони, звичайно, до таких речей не готуються. Вони хочуть, щоб в них вийшло все з першого разу. Ніколи нічого не робили, а тут в них вийде з першого разу. Тому, коли ви збираєтесь, допускайте таку можливість, що щось піде не так. І в ідеалі, якщо би ви мали з собою якийсь самий дебільний телефон, якусь Nokia там із кнопками, ще один запасний телефон, з якого ви зможете подзвонити кому-небудь. Тому що навіть коли ви маєте там якусь ту Nokia, там можна, ну колись принаймні таке було, можна було по мобільній станції відправляти свою геолокацію. Можна було нагляд за дітьми робити, на Київстар таку якусь послугу надавав. Зараз не знаю, чи можна це робити із простого телефону.
Ну, але маючи телефон, все набагато простіше. Принаймні ви будете бачити, чи є там якийсь мобільний зв'язок. По мобільному зв'язку теж дуже легко детектити наближення до якогось населеного пункту. Навіть просто по антенах, по рівню сигналу ви будете бачити, чи в правильному напрямку ви рухаєтеся. Тому що, проробіть оцю домашню роботу, зрозумійте плюс-мінус, де там що дає, куди вас, в принципі, потенційно можуть завести. І проробіть там подумки там із двох, із трьох навчальних таборів, як дістатися дому. Ну і вся фігня. В принципі, коли ви просто ходите по вулицях, коли ви просто ходите на роботу, ви все одно ризикуєте. Вам все одно треба мати інший мобільний телефон. Так що всім успіху, всіх все вийде.